Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо двадцять дев'ятий урок курсу географії восьмого класу «Водосховища та канали України, підземні води України і взагалом водні ресурси України». Водосховища – це штучні водойми, що споруджують для зберігання води, звідки вода забирається в потрібній кількості і в потрібен час на найрізноманітніші потреби. Усього в Україні споруджено більше тисячі ста водосховищ. Половина загальної кількості водосховищ знаходиться в басейні Дніпра. Саме на Дніпрі розташована найбільша в Україні група водосховищ, що належить до однієї річки. Це величезні сховища води, що за розмірами нагадують моря. Довжина їх понад сотні кілометрів, а ширина найбільших сягає двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Нині від кордону з Білоруссю майже до гирла Дніпра таких морів водосховищ шість. Водою Дніпровського каскаду водосховищ користується більше половини населення України цілий рік. Для побутових потреб, промисловості і сільського господарства зрошується п'ятнадцять тисяч кілометрів квадратних площі. Вода водосховищ на Дніпрі виробляє електроенергію, оскільки на них побудовані ГЕС. А сам Славутич тепер судноплавний на всьому протязі. Окрім того, у водосховищах є значна кількість риби, завдяки чому вони стають місцем відпочинку. Канали створюються для рівномірного розподілу внутрішніх вод по території країни. Призначення каналів відрізняється в різних регіонах України. Наприклад, якщо в перезволоженому Поліссі та передгір'ях Карпат вони використовуються для штучного водовідведення, то на півдні вони навпаки постачають воду як для населених пунктів, так і для зрошування сільськогосподарських угідь. Найдалі передає воду Північнокримський канал, загальна протяжність якого становить більше чотирьохсот кілометрів. За його допомогою дніпровську воду подають з Каховського водосховища в посушливі степи Херсонщини, Північного Криму і аж до міста Керч. Із Каховського водосховища розпочинається і Каховський канал. Впродовж ста тридцяти кілометрів він несе воду через посушливі землі Херсонської і Запорізької областей на південний схід України. Ще один велетенський канал Дніпро-Донбас простягнувся більш як на двісті шістдесят кілометрів від Дніпродзержинського водосховища до Сіверського Дінця. Його воду споживають у Харкові і на Донбасі. У західному напрямку головна ріка України надсилає свої води, наприклад, у Кіровоградську область через канал Дніпро-Інгулець, що з'єднує два водосховища – Кременчуцьке на Дніпрі і Олександрівське на Інгульці. Дніпропетровська область одержує воду з Каховського водосховища каналом Дніпро-Кривий Ріг. Крім Дніпровської води, канали на півдні України переносять води й інших річок. Таким є, зокрема, канал Сіверський Донець-Донбас та Інгулецький канал між річкою Інгулець і Бузьким лиманом.
Далі розглянемо підземні води. Підземні води розподілені по території України дуже нерівномірно, утворюючи кілька підземних басейнів. Особливу цінність мають артезіанські води – це ті води, які внаслідок ряду причин самостійно піднімаються на поверхню. Дніпровсько-Донецький артезіанський басейн, що розташований переважно в межах Дніпровсько-Донецької западини, є найбільшим в Україні. На нього припадає ледь не половина, а саме сорок дев'ять відсотків усіх ресурсів підземних вод країни. Він має прісні води, які самостійно підіймаються на поверхню з глибини подекуди п'ятсот-шістсот метрів. Води цього басейну користуються, зокрема, для водопостачання Києва, Чернігова, Сум, Харкова, Полтави, Луганська та прилеглих територій. Волино-Подільський артезіанський басейн розташований на північному заході України. Води цього басейну, що підіймаються з глибин шістсот метрів і більше, надходять до Львова, Луцька, Хмельницького, Рівного та Тернополя. Причорноморський артезіанський басейн пов'язаний з Причорноморською западиною. Прісні води цього басейну, що містяться на глибині до двохсот метрів, використовуються для водопостачання південних областей України – Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької та Автономної Республіки Крим. Запаси підземних вод зберігаються також і в інших природних басейнах – в областях складчатості Карпат, Кримських гір тощо. Однак вони мають менш сприятливі умови для формування підземних вод. На цьому ми з вами завершуємо розгляд двадцять дев'ятого уроку курсу географії восьмого класу «Підземні води України, водосховища та канали та загальна характеристика водних ресурсів України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!